Так просто, так швидко, красиво. Куди мені? Сам собі брешу. В червоному тоне перлина Микола мій. Каму грядеш? Ну скільки даси йому? Сорок? А й тоді скільки? Літ десять? Відчути скрізь батьківський порох в останнім його маніфесті. Егоїстично це, друже. Всім би одноразово. Всім би хотілося дуже пустити так все показово. А, а Катя то скаже ребятам, як вони далі будуть. Так само оце стагнати, життя воскресати закуті. Даруйте, у мене родина. Безспірно, жест поетичний. Так просто, так швидко, красиво, безглуздо та непрактично. Кров'ю пороги чи сіллю, тричі перстом пентаграму. Чекати контакту із тінню опівночі краще чи рано? Ходить перестати будь пішки, минати безлюдні провулки, валізи ховати під ліжко, підшити вручну палітурки. Місто мене пригортає, частину вже пригорнуло. Рецептів на ліки не маю, лишилась сама кон'юнктура. Ото ікри скуштувати, від сонця отого погріти, усміхнені Катя і діти, нарешту мені наплювати. Чоловік завжди дасть собі ради. Головне, буде чесним з собою. Боротися гідно за правду, чи так будь вчиняють герої. Внутрішній голос підкаже кинути власні бажання, в любові немає страху. Спільні пригоди безкрайні. Чого, друже, тільки не зробиш. Чудово без мене це знаєш. Радість таку не підробиш, від щастя не постраждаєш. Та я трохи після роботи, колеги мене пригостили. Як ваші справи, дрібнота? Добре. Усе як просили. Морозиво декілька кульок, зволожена добре марка, великий бджолиний вулик, святковий салют до ранку. Справді мене розумієш? Скільки в тобі талану? Нічого із цим не вдієш. Грайлива краса вулкану. Знайшли вдома екземпляри, здивована редактура, радіо сарафанне, правляча партитура. Демократична дійсність, порядку жага здорова, західно-східна рівність, щира хода мільйонна. Невиліковна травма будь-кого враз змінила. Жодна чужа порада, кожна жива людина. Села, міста, заводи, масові руйнування, рештки та упізнання, як це не повторити?
Жерла ворожі гаснуть, фронтом стоять єдиним. Майбутнє дорогоцінне, дітей боронить прекрасне. Усі ми під небом ходим. Шкода втрачати кращих, навіть найвидатніших серед найбільш пропащих. Сонце підпалить крила, серце посіє сумнів, вітер порве вітрила, страх приголобить дурнів, чорт тихо нашепоче, руки митця запишуть, благословенна тиша, бісів слуга регоче. Не розрізнять причини, фантазувати деталі, перекладать провину, це на якій підставі? Критикувати військових чи зневажать службовців, вибрики підліткові на цьому будь тому боці. Нарешті я українець. Про це усім треба знати. Сіону недоарієць, недобиток уніата. Прикро, уже не вернеш. Марно так витрачати. Помітно, що, друже, брешеш. Не вмієш, не треба грати. Ніхто не чита агітки, перетворіть послання, дешеві та злі оповідки на справжні й полум'яні. Воля твоя велика, слово непереможне, пильна твоя сторожа, слава тобі вовіки. Дихати стало вільно, в передчутті вібрує, вулиця знову квітне, світло регенерує. Сяві знання померти, гідним тебе прожити, звітів вуста відвертим, таїнством оповиті. Ліва працює краще, руки на поготові, статус будь виконавчий, рішення термінові. Діти, жінки радіють, бідний люд прославляє, триста про справедливість рада обороняє. Партії довіряти, вірить, не скреготіти, іншим протиставляти, завтра учореміти. Кати Катю Катюша, як ти моя старенька, будеш мою червону пити сьогодні, ненька, будеш мене жаліти, маєш про що сказати, можеш до скону бити, будеш сама купляти. Інші мене кохають, знають дрібні потреби, нутрощі оголяють, слухають просто неба, збуджую потаємне, думку переплавляю, масово безсистемну власне в переконання. Більше його немає, бідного режисера. Сила моя буквальна, друже, наступна сцена. Яблука будь от того, крапля тіка застигла в променях золотого у високосні літа. Свіжа лежить солома батька рясні вуса, благочестива втома у благороднім русі. Відблиск лякає спомин, погляд турбує віття. Свято псують горгони стрічками оповиті, статуї неповторні. Чом ви такі красиві? Де тут нормально кормлять, дівоньки молоді?
Жерти, вбивать, калічить. Фарба іще не встигла. Черга про попит свідчить. Стигле і соковите. Чорне змішалось з сірим, в бруді зосталось м'ясо, череп стискає шкіра, голки тримають м'язи. Пальці ведуть судоми, ледве прикрите тіло, голос і розум звіра, досвід позасвідомий. Слабо горять софіти, гості карикатури, зала сидить вагітна, тиша номенклатури. Чиста вода прозора, саможертовна страва, відчаю шмат сусіда в горлі бетоном стала, сльозні залози висхли, жовті білки багряні, кістки гладає лігво, миє отець у ванні, крає та оперує, чорна стоїть планета, монстр мене ласує, слабнуть важкі тенета. Бувші бліді колеги, жирні місця пікантні, гідри відходять штатні, Віталій без зуба спека, безсоння нічні години, плід не чіпай, сатано, зілля, п'янкі картини, квітучої землі вистава. Своя самостійна держава, що вийшла із нетрів рабства, гостра смілива шабля вразлива до марнославства. Народ утомлений боєм, прості агресивні фрази, війна із самим собою, кому віддавать накази? Заходу по цимбалах, шкурники друзі німці, гетьман не винуватий, отари керують вівці. Промінь чужого бога, оптимістичний, ясний, рідна лунає мова, трактору колір красний, жодної суперечки. Всіх об'єднає спілка, менше ваги на плечі, щільно лежить цеглинка. Творчі експерименти, генії авангарду, грона кіноки гарти, мертві або в екзилі. Коли прийдуть за тобою, віддай мені сам видави. Не знайдеш в своїх героях, в архівах підшита справа. Моя особиста перлина, жива статистична помилка, пухлини відрубана гілка, мала інфантильна дитина. Зрадять усі, хто поруч, зрадиш своїй родині. В одній символічній могилі кружляє біла баржа. Ворога треба знати, з повагою до прав людини. Гостями батьківщини усунуть чи відрахувати. А якби перемога Берліна? Міряти череп солдата за інерцією старшого брата, Москва перша чи Україна? Тупе невігластво фашиста усіх нас мирян прирівняє. Мрія шовініста порох відчує останній. Уся безталанна маса слідами твоїми ходити, слова твої цитувати, віття у ноги слати, дами, автомобілі, сигари, товар закордонний, прянощі урядові, варто ім'я згадати. Що підказує серце? Радість безальтернативна, доступне снодійне мистецтво, так просто, так швидко, красиво.
Не треба приймати вже рішень, йти на любі компроміси, чисто шукати білизну, пісно жувати їжу. Всіх покликать в кімнату, щиро перепросити, з плівки зімітувати, з допиту відтворити. Свідчить за незабутнє, бачить чужі успішні, космічні тіла суміжні, з ближнім ділить отруту. Якісно препарувати магію рухів ніжних, на власних правах перестати. Усе відпуска запобіжник. По краю безмежнім ходить, прогріте вдиха повітря, відходять чергові води обітного покоління. Прах омиває гори, сиплеться з-під одежі, пальці вбирають мощі злудного мерехтіння. Надто легко розбити, всмоктує колір гранату. Літ десять, аби навчити, секунда, аби зруйнувати. Частина під тиском трісне, похибка непомітна, гаряча, гнучка, тендітна, безбарвна прозора маса. Руда поважає вибух, утретє співають півні. Колії металеві, стрілки йдуть покірні. Спокій, як в божевільні, потяг, як вісь апарату, безперебійне вугілля, сталі накажуть владу. Вкотре так захопився, тануть значні запаси. Зверхній слід розчинився, швидкість відчуть відразу. Всі невідомі мотиви гостинно приймає топка, келих свинцем покритий, вторинна на смак переробка. Як після того, що було, в згубленій, у дитинній, блискуча сльоза промайнула, парує в залі машинній. Більше подати кисню, домішки всі прибрати, ноти сміливу пісню в голову спрямувати. Тішить, що не безсмертні, обов'язково схиблять, спечений скарб відвитий, сформує фундамент сильний. Стримання навантажень, клин евакуаційний, снігом посипе сажа, стогін луна цивільний, трійки діла всесильні, месія прийма заклання, градус зроста плавильні, криштальне сповідальня. Моє роздирає ім'я, не варте жодних згадок, пасхальна люба надія, мій персональний спадок. Майстер іконопису, золото святить свічка, дюнами літопису радість дарує річка. Йде на скельне сторіччя, шарами захована правда. Кремації рештки засвідчать, як вдарить підземна нафта. Крові порожня склянка, багаття става грайливе, життя видає в осадку, кіно сіро-чорно-біле, кулак відбиває груди, мужицька жорстка відраза, різко заносить руку, знову і знов, щоразу. Ніж застряга глибоко, жінка блага не бити, хлопчика тінь жорстока, батько лице підпите, більше і більше віри, книги палкі пригоди, помста не знає міри, істинної насолоди, вчить. Тихо палить люльку, межі прийдешніх згарищ. Культовий дух чоловіка. Спіткає, намовить, врятує, очолить, відродить наступний товариш.